Покращена ергономіка, високий крутний момент, феноменальна ріжуча здатність. Цими якостями конструктори компанії Андреас Штіль наділили нову серію побутових бензопил. Сьогодні розбираємо принади компактної МС-172, що має всі шанси просунути свою попередницю легендарну 180-ку.
За своєю потужністю новинка прирівнюється до бензопили МС-180, але має низку значних поліпшень. Зміни торкнулися не тільки зовнішнього вигляду бензопили, а й, наприклад, повітряного фільтру. Далі цікавіше. Щоб бути у курсі новин від компанії «Штіль», підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. А тепер зазирнемо всередину. Для цього беремо комбінований ключ, який, до слова, входить у комплектацію, знімаємо кришку, вона міцно тримається на трьох гвинтах. А ось так виглядає фільтруючий елемент з флісу на опорній рамці. Вона надійно фіксує повітряний фільтр до корпусу.
Бензопила МС-172 впорається із заготівлею дров для сім'ї на зиму. За допомогою цієї бензопили ви з легкістю зможете надавати певну форму деревам або чагарникам в декоративних цілях, що вкрай важливо для людей, які займаються ландшафтним дизайном. Зазначимо також, що різні конструктивні особливості моделі МС-172 дають їй змогу з неймовірною легкістю справлятися з цілком пристойними обсягами робіт. Тому вона стане незамінним помічником на вашій присадибній ділянці та в саду.
Високу продуктивність різання при одночасно низькому споживанні пального підтримує надійний двохтактний двигун. Такими функціями, як запуск, робота і зупинка, керуємо однією рукою. Комбінований важіль зупинки двигуна завдяки положенню стоп автоматично повертається в робочий режим. Варта уваги і нова антивібраційна система «Штіль». Це точно прораховані зони розташування пружинних амортизаційних елементів, в яких компоненти приводу та ручки ідеально підібрані один до одного. Маю сказати, що компанія «Штіль» завжди перед тим, як вивести на ринок новий продукт, тестує його в реальних умовах експлуатації. Тож поводження інструменту цілком передбачене, бо оптимізується за допомогою комп'ютера для кожної конкретної моделі.
Бензопила МС-172 має компенсатор. Він гарантує вирівнювання тиску, як наслідок підтримується задана потужність навіть при зростаючому забрудненні повітряного фільтра. За рахунок системи бокового натягу ланцюга не складе проблем заміна та встановлення пильного полотна. Руки людини безпосередньо не контактують з гострою частиною. Рухається натяжний гвинт через кришку зірочки. До речі, форма кришки ланцюгової зірочки також зазнала продуктивних змін і покращує ергономіку інструменту під час обрізування сучків.
На цій моделі ми бачимо полімерний зубчастий упор, гвинтові кришки паливного та мастильного баків. Через прозорий масляний бак з індикатором слідкуємо за рівнем мастила навіть під час роботи. А ось що я ще хотів вам продемонструвати. Діагностичний роз'єм, який допоможе сервісним майстрам отримати інформацію про напрацювання інструменту. Вважаю, що ця модель стане топовою у користувачів, бо все в ній до ладу, ще й за сприятливою ціною.
Тільки за умови, якщо купуватимете бензопилу «Штіль» у фірмовому магазині «Добрий господар». Остерігайтеся підробок. Нагадаємо, компанія «Штіль» захищає покупців, реалізуючи свою продукцію виключно через офіційну дилерську мережу, до якої не входять інтернет-магазини та будівельні супермаркети.